Могли наразі розійтися. Наприклад, це не обов'язково, я б сказала так, що це люди, давайте ще добавлю, що вони, да, тут родина, значить, він в родині. Угу. Тут не обов'язково, що люди могли прям розвестися, але вони або деякий час могли жити окремо. І між ними просто, можна сказати, такі, мені хочеться сказати, вони мовчать, вони не розмовляють, і вони якось, знаєте, так живуть і не живуть. Якщо вони навіть ще не розвелися, то чоловік часто, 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 часто кудись, мені хочеться сказати, кудись уходить. Що сталося з дитиною? Там в родині в них сталося щось з дитиною. Жінкою, ну, і ще я вам скажу так, якщо у них в майбутньому